Доброго дня. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар з Південного фронту. Зараз знаходжусь в Херсоні, в районі, який ми називаємо Ковшом. Оце рівень води, який зараз тут. Вода за добу впала десь на пів метра, була аж вон там, там, де собаки. От. Тобто, якщо такими темпами вода буде уходить, то, думаю, за тиждень, можливо, затоплення і закінчиться. Значить, дуже багато безхатніх собак, хто змогли врятуватись. Нам з Києва везуть корма в великій кількості. Люди, кому потрібні корма, хто собачок прихистив, будь ласка, звертайтесь, будемо розвозити по місту. Кормів багато. Багато, там ціла фура до нас їде. Тому собачки, будь ласка, треба підкормлювати, треба їх рятувати. Дякую.